Слінг та перебування в натовпі. Натовп – це тимчасове і неорганізоване зібрання людей, які перебувають у безпосередній фізичній близькості та мають спільний об'єкт зацікавлення. Люди в паніці не помічають тих, хто знаходиться поряд. Кожен думає про особистий порятунок. При перебуванні у натовпі необхідно дотримуватись основних правил поведінки, які забезпечать особисту безпеку, допоможуть зберегти здоров'я, психічний стан та життя не лише вам, а й вашим дітям. Дитячий візок в натовпі, в якому дитина знаходиться десь там внизу, категорично ні. Немовля чи малюка, який ще особливо не вміє ходити, без виключення доведеться нести на руках. Проте, з точки зору вашої рівноваги, додаткові кілька кілограмів ваги дитини на руках будуть поганою ідеєю. Зміститься центр ваги і дорослого почне перекошувати, заносити, почне боліти спина і обриватися руки. Намагатися вести маленьку дитину за руку в тисняві – ще гірше. Одна мить і ось уже ваша рука та рука дитини розщепилися. Малюк у такій ситуації може повестися як завгодно, а повалити та розтоптати його стає справою однієї секунди. Багато хто може заперечити, що дитину треба вести за руку за собою. Начебто ваші широкі плечі і чіткий орієнтир для прямування допоможуть їй вибратися з натовпу цілою та неушкодженою. Але це не так. Пам'ятайте, що ви в натовпі і натовп переміщується. В одну мить дитина може спіткнутися і її відразу замнуть, а вас понесе далі. Ведучи дитину перед собою, ви завжди можете підхопити її, вберегти від падіння, поставити на ноги. У крайньому випадку взяти до себе на руки. До того ж ви завжди тримаєте її в полі зору. Перш ніж продовжити, просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це допоможе в поширенні даного ролика та в інформуванні молодих батьків щодо теми слінгоносіння. Щиро вдячні вам за підтримку та допомогу в розповсюдженні. Як один із варіантів можна посадити дитину собі на плечі і міцно тримати за ноги, хоча в цьому випадку є певні питання до центру ваги. Дорослий може втрачати рівновагу з дитиною на плечах. Цей варіант скоріше підійде дужому татові, аніж більш тендітній мамі. Також при такому способі перенесення дитини руки дорослого зайняті. В нагоді стане слінг чи ергорюкзак. Він звільнить дорослому руки, розвантажить спину, надасть потрібної швидкості пересування. Дитина знаходитиметься попереду свого дорослого, який у випадку необхідності відгородить її від небезпек своїми руками.
Важливо, документи, що засвідчують особу, телефон, гроші повинні бути у внутрішній кишені дорослого. У будь-якій незрозумілій ситуації ви маєте бути готові лишити весь ваш багаж і пересуватися лише з дитиною в слінгу, документами, телефоном, грошима. Тішимося з ваших вподобайок та надихаємося ними на створення нових відео.